Добрий день, шановні учні дев'ятих класів. Сьогодні з вами я, Ганна Романівна, вчитель математики Херсонської школи, з темою повторення матеріалу за дев'ятий клас з курсу алгебри. Ми з вами протягом цього навчального року вивчили п'ять тем, такі як нерівності, функції, графіки функцій, число, квадратичні нерівності, числові послідовності та ймовірності, випадкові події. Я хочу сьогодні вам представити десять завдань з цих тем для повторення курсу алгебри дев'ятого класу. І перше завдання з теми нерівності. Перше, розв'яжіть нерівність сорок дев'ять мінус два ікс менше п'яти ікс, відповідь запишіть числовим проміжком. Записавши цю, цю нерівність, ми з вами вчили, що вони розв'язуються за допомогою, ну, так само, як і рівняння. Тобто ми не зважаємо на знак менше або більше уваги, допоки не дорозв'яжемо до певного моменту, до якого зараз я вам нагадаю. Розв'язуючи дану нерівність, ми маємо перенести невідомі в ліву сторону, відомі в праву. Таким чином ми отримаємо ось такий запис: мінус два ікс мінус п'ять ікс менше мінус сорока дев'яти. Тобто, переписавши, ми отримаємо мінус сім ікс менше мінус сорока дев'яти. І для того, щоб позбутися мінуса, ми перевертаємо знак, ось цей момент, і буде х більше сорок дев'ять поділити на сім. Тобто ми множимо все на мінус один. І коли множимо на мінус один, відповідно перевертаємо знак. Тобто буде х більше сорок дев'ять поділити на сім або х більше семи. І для того, щоб записати це числовим проміжком, ми маємо згадати, що якщо у нас нерівність строга, тобто немає дорівнює, то у нас дужка кругла. Отже, буде від семи, бо більше семи, і до плюс нескінченності, бо немає кінця нашого числового ряду. Тобто відповідь буде від семи до плюс нескінченності. Якщо не встигаєте, ставте на паузу, дописуйте і потім переходьте до другого, а ми вже переходимо. Друге. Розв'яжіть систему нерівностей. Система така, як ви бачите на екрані, це чотири ікс плюс три поділене на три, мінус три ікс мінус один поділене на вісім, менше одного, плюс вісім мінус х поділене на шість. І друге, друга нерівність сім ікс плюс три поділене на п'ять, плюс три ікс плюс один поділене на два, більше чотири плюс х мінус чотири поділене на два. Е, як ми виконуємо дані нерівності? Нагадую, що якщо у нас в знаменнику немає змінної, то нам нічого не заважає зробити спільний знаменник і позбутися від нього.
Тому що від цього не зміниться суть. Для того, щоб позбутися від даних знаменників, нам треба домножити на їхній спільний знаменник. У нас є три, вісім і шість, спільний для них буде двадцять чотири. Тобто домножимо все це на двадцять чотири. Якщо ми будемо домножувати на двадцять чотири перший дріб, то у нас двадцять чотири і три скоротиться, і нам треба буде чисельник домножити на вісім. В другому дробі чисельник треба буде домножити на три. Менше один треба буде домножити на двадцять чотири, так як воно і є, і вісім мінус х, тобто чисельник останнього дробу, домножити на чотири. Тобто отримуємо ми ось таку нерівність. В другій нерів-, в другій нерівності неважко помітити, що спільним для цих дробів буде знаменник десять, і тоді нам треба все домножити на десять. Таким чином, перший чисельник ми домножимо на два, тому що п'ять і десять скоротиться, другий чисельник на п'ять, тому що два і п'ять, десять скоротиться, потім чотири домножимо на десять і останній чисельник домножимо на п'ять, тому що два скоротиться. І тоді ми отримаємо ось таку нерівність. Потім, розкривши дужки, в першому ми отримаємо нерівність виду тридцять два ікс плюс двадцять чотири мінус дев'ять ікс плюс три менше двадцять чотири плюс тридцять два мінус чотири ікс, а друга нерівність буде чотирнадцять ікс плюс шість плюс п'ятнадцять ікс плюс п'ять більше сорока плюс п'ять ікс мінус двадцять. Звівши подібні доданки і розподіливши невідомі вліву, відомі в праву сторону, ми отримаємо першу нерівність тридцять два ікс мінус дев'ять ікс плюс чотири ікс менше двадцять чотири плюс тридцять два мінус двадцять чотири мінус три. І друга нерівність чотирнадцять ікс плюс п'ятнадцять ікс мінус п'ять ікс більше сорок мінус двадцять мінус п'ять мінус шість. Таким чином, віднявши, додавши всі доданки, ми отримаємо двадцять сім ікс менше двадцяти дев'яти або х менше двадцяти дев'яти двадцяти сьомих і двадцять чотири ікс більше дев'яти, тобто х більше трьох восьмих, тому що дев'ять і двадцять чотири можна скоротити. Позначимо ці числа почергово на числовому проміжку, тобто ми позначимо спочатку три восьмих, бо це менше одиниці, і потім двадцять дев'ять двадцять сьомих, бо це більше одиниці. І е, бачимо, що х більше трьох восьмих, тому гілка йде вправо, і х менше двадцять дев'ять двадцять сьомих, тому гілка йде вліво. І там, де вони перетинаються, тобто на якому проміжку є і той, і той, це і буде відповіддю. Отже, відповіддю буде від трьох восьмих до двадцяти двадцяти сьомих в круглих дужках, тому що нерівність не строга. О, нерівність строга, вибачте. Ось такого вигляду набуде розв'язання даної системи. Переходимо до третього завдання. Третє завдання – це функції, найпростіші перетворення графіків. <clears throat> Вибачте.
Знайти нулі та область визначення функції. Знайти нулі – це означає прирівняти функцію до нуля. Отже, y буде дорівнювати нулю. Звідси ми знаємо, що корінь буде дорівнювати нулю, тому що ну, y дорівнює нулю, значить і сам, сама функція дорівнює нулю. А якщо корінь дорівнює нулю, то підкореневий вираз дорівнює нулю. Тобто вісім мінус два ікс дорівнює нулю, а отже два ікс дорівнює вісім. Звідси х дорівнює вісім поділити на два, і х дорівнює чотири. І ми знаємо тоді, що нуль функції буде чотири. А для того, щоб знайти визначення, область визначення функції, нагадую, це значення іксів, при яких можливе значення ігреків, ми бачимо, що у нас е, стоїть в функції корінь, а корінь може бути тільки е, більшим або рівним нуля. Отже, ми з вами позначаємо, що y більше або рівне нуля. Отже, підкореневий вираз більше або рівний нуля. Звідси ми бачимо, що мінус два ікс більше мінус восьми або два ікс менше восьми. Звідси маємо, що х менше або рівне вісім поділити на два, х менше або рівне чотирьох. Звідси маємо, що якщо менше або рівне чотирьох, то у нас будуть квадратні дужки, тому що нерівність не строга. А менше це від мінус нескінченності. Отже, дев'ять y, тобто область визначення, належить проміжку від мінус нескінченності до чотирьох. Переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть точки перетину графіків функції y дорівнює сім ікс і y дорівнює двадцять один ікс. Ми з вами говорили, коли вивчали цю тему, про те, що для того, щоб дізнатися точки перетину графіків, нам треба ці графіки прирівняти. Тобто y дорівнює y, отже, і сім ікс в квадраті дорівнює двадцять один ікс. Звідси ми маємо, якщо перенесемо все в одну сторону, то будемо мати сім ікс в квадраті мінус двадцять один ікс буде дорівнювати нулю. І звідси ми маємо, що винесши за дужки сім ікс, ми отримаємо х мінус три дорівнює нулю. Тоді або сім ікс дорівнює нулю, або х мінус три дорівнює нулю. Звідси ми бачимо, що або х дорівнює нулю, або х дорівнює трьом. В такому випадку, якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нулю. А якщо х дорівнює три, то y дорівнює шістдесят три. Це ми дізнаємося, підставивши в будь-яку з графік, у будь-яку з функцій значення х. Тоді запишемо відповідь в е, перша точка нуль нуль, друга точка три шістдесят три, там, де перетинаються наші графіки функцій. Якщо у вас виникають питання, ви можете завжди написати в коментарях, я подивлюсь і вам відповім.
Переходимо до п'ятого завдання. П'яте завдання з теми квадратичні нерівності та їх системи. І перше, перша нерівність х мінус п'ять на х плюс три більше або рівне нуля. Нагадаю, що для того, щоб розв'язувати квадратичні нерівності, нам треба спочатку прирівнювати до нуля для того, щоб знайти корені цієї, цієї нерівності. Це х мінус п'ять на х плюс три буде дорівнювати нулю, або х мінус п'ять дорівнює нулю, або х плюс три дорівнює нулю. В такому випадку або х дорівнює п'ять, або х дорівнює три. Що ми, мінус три. Що ми і позначаємо на координатному промені. Вже позначено тут на екрані, але я вам зараз більш детально поясню. У нас мінус три і п'ять заштриховані, тому що у нас більше або рівне, тобто не строга нерівність. І е, для того, щоб знайти проміжки, тобто знайти проміжки відповіді, нам треба знайти там, де більше нуля. Як це рахується? З правого крайнього інтервала, тобто останнього з цього, береться будь-яке число. Я завжди беру десять, бо так легше. десять віднімаємо п'ять, буде п'ять, десять додаємо три, буде тринадцять. Це більше нуля, тому що додатнє на додатнє буде додатнє. Отже, ставимо тут знак плюс. А далі почергово е, чергуються наші інтервали. Тобто тут буде мінус, тут буде знову плюс. Нас цікавить там, де плюс. Плюс у нас буде е, від мінус нескінченності до мінус трьох і від п'яти до плюс нескінченності числа в квадратних дужках, бо нерівність не строга. Переходимо до шостого завдання. Шосте завдання теж з теми квадратичні нерівності та їх системи, і тепер ми говоримо про систему. У нас є така система, розв'яжіть систему рівнянь. Х, y мінус х дорівнює тридцять п'ять, х, y в кубі мінус х, y в квадраті дорівнює п'ятсот шістдесят. Не лякайтеся, що у нас з'явився куб, це не означає, що це не квадратичне, не квадратичне число, просто нас тут треба буде трішки подумати, як це розкласти. Просто напряму замінювати зразу або додавати нас тут не вийде. Нам треба подумати, що ж як розкласти. Я зробила так. Перше записала без змін, а друге розклала таким чином. Y в квадраті винесла за дужки, і в дужках тоді залишилось x, y мінус х дорівнює п'ятсот шістдесят. Якщо ми уважно поглянемо на ці записи, ми побачимо, що x мінус y мінус х дорівнює тридцять п'ять, і тут є у нас це xy мінус х. Таким чином, даний запис ми можемо замінити, тобто методом заміни ми можемо е, підставити, методом підстановки можемо підставити замість xy мінус х тридцять п'ять. Тоді отримаємо рівняння тридцять п'ять y в квадраті дорівнює п'ятсот шістдесят. Друге рівняння, перше рівняння запишемо таким чином. Х винесемо за дужки, і в дужках залишиться y мінус один дорівнює тридцять п'ять. Звідси ми будемо мати, що y в квадраті буде дорівнювати п'ятсот шістдесят поділити на тридцять п'ять. Друге запишемо без змін.
п'ятсот шістдесят поділити на тридцять п'ять буде шістнадцять. А е, х в такому випадку з другого рівняння буде дорівнювати тридцять п'ять поділити на y мінус один. З того, що y в квадраті дорівнює шістнадцять, то y може бути як чотири, так і мінус чотири. Якщо ми підставимо замість y чотири, то у нас буде тридцять п'ять поділити на три. А замість y підставимо мінус чотири, то буде тридцять п'ять поділити на мінус п'ять. І в такому випадку значення y буде одинадцять цілих дві третіх або мінус сім. І значення y буде чотири або мінус чотири. І маємо ось таку відповідь: одинадцять цілих дві третіх чотири, мінус сім, мінус чотири. Дві точки в розв'язку системи рівнянь. Переходимо до сьомого завдання. Сьоме завдання – числові послідовності. Перший і четвертий члени арифметичної прогресії відповідно дорівнюють три цілих вісім десятих і сім цілих п'ять десятих. Знайти суму перших чотирьох членів цієї прогресії. Нагадаю, що існує така формула, як S N T, тобто сума n членів арифметичної прогресії, дорівнює А перше плюс А N T поділене на два і помножене на n. Тобто в нашому випадку це буде А перше плюс А четверте поділене на два і помножене на чотири. два, чотири помножене на, поділене на два – це буде два. Отже, ми матимемо запис S четверте дорівнює два на А один плюс А чотири. Замість А один і А чотири підставимо їхні значення. Тобто S четверте буде дорівнювати два помножити на три цілих вісім десятих плюс сім цілих п'ять десятих. Тобто два помножити на одинадцять цілих три десятих. І звідси маємо, що S четверте буде двадцять дві цілих шість десятих. Відповідь двадцять дві цілих шість десятих. Восьма задача. Знайдіть суму перших восьми членів геометричної прогресії, якщо b перше дорівнює сім, b четверте дорівнює мінус сто вісімдесят дев'ять. Згадавши приблизно, що е, формула суми геометричної прогресії містить е, знаменник. У нас знаменника немає, тому ми його шукаємо е, за допомогою формули n-ного члена геометричної прогресії. Воно е, у нас B N T дорівнює b перше помножити на q в степені n мінус один. Тобто в даному випадку q в степені n мінус один буде дорівнювати B N T поділити на b перше. В n у нас чотири максимально, що нам відомо, тобто q в степені чотири мінус один буде дорівнювати b четверте поділити на b один, або мінус сто вісімдесят дев'ять поділити на сім. Тобто q в степені три буде дорівнювати мінус двадцять сім. Звідси q буде скільки? Правильно, мінус три.
І вже згадавши цю формулу геометри... суми геометричної прогресії, ми будемо мати, що ес вісім буде дорівнювати сім, тобто b перше помножити на q в степені n, тобто мінус три в степені вісім, мінус один, і поділити на q мінус один. Тобто ми будемо мати ось такий вираз. Звідси ес вісім буде дорівнювати сім помножити мінус три в восьмій степені, це шість тисяч п'ятсот шістдесят один, відняти один, поділити на мінус чотири. Я записала таким чином, ес вісім дорівнює мінус сім, шість тисяч п'ятсот шістдесят буде в дужках, поділити на чотири. Я спочатку поділила на чотири, потім помножимо на мінус сім, тобто буде мінус сім помножити на тисячу шістсот сорок. Звідси ми будемо мати, що ес вісім дорівнює мінус одинадцять тисяч чотириста вісімдесят. Тобто відповідь буде мінус одинадцять тисяч чотириста вісімдесят, сума перших восьми членів геометричної прогресії. Дев'яте завдання. Дев'яте завдання вже тема основи комбінаторики, теорії ймовірності та статистики. І перше, це, дев'яте, це у нас учень повинен вибрати тему реферату зі списку, в якому є п'ятнадцять тем з алгебри та дванадцять тем з геометрії. З кількома способами він може зробити цей вибір. Це дуже легка задача, тому що тут вже в задачі є відповідь. Чому? Тому що учень може вибрати тему з алгебри п'ятнадцятьма способами, а тему з геометрії дванадцятьма. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки ж він має всього способів, то ми маємо п'ятнадцять додати дванадцять і отримуємо двадцятьма сімома способами. І остання десята задача звучить так. Скільки є чотирицифрових чисел, які можна записати А тільки непарними цифрами? І говоримо про це. Непарних цифр існує один, два, три, ой, один, три, п'ять, сім, дев'ять, тобто п'ять штук. Отже, в задачі у нас йдеться про ці числа, що складаються тільки з непарних. Якщо, враховуючи те, що їх п'ять, першу цифру числа можна вибрати п'ятьма способами, то так само і оста-, всі інші цифри можна вибрати також п'ятьма способами. Отже, для того, щоб дізнатися, скількома способами, скільки існує цих чисел з непарних цифр, ми маємо п'ять помножити на п'ять, помножити на п'ять, помножити на п'ять. Тобто буде шістсот двадцять п'ять. Це ми знайде, знайшли, скільки не, е, існує чотирицифрових чисел, які складаються тільки з непарних цифр. Далі друге питання Б, тільки парними цифрами. Тут вже трішки по-іншому. Чому? Тому що парні ми вважаються числа нуль, два, чотири, шість і вісім. І першим нуль стояти не може. Тому е, першу, е, циф, першу цифру ми можемо обрати чотирма способами: два, чотири, шість і вісім. Другу вже п'ятьма, третю п'ятьма і четверту п'ятьма. Перемноживши це, ми отримаємо п'ятсот таких циф, е, чисел. І В цифрами, серед яких є цифри різної парності. Тобто ми маємо з вами згадати, що е, чотирицифрові циф, числа – це від тисячі до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Всього таких чисел дев'ять тисяч. Отже, ми маємо від тих дев'яти тисяч відняти е, те, що в нас вийшло з непарних і з парних. Отже, від дев'яти тисяч віднімаємо шістсот двадцять п'ять плюс п'ятсот і отримуємо сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять чисел, з, які записуються і парними, і непарними цифрами. Ну і відповідь запишемо почергово. Тобто ось такий багаж знань ви отримали з курсу алгебри дев'ятого класу. Сподіваюся, щось згадали або, може, дізналися тільки, але маємо те, що маємо. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Гарного вам дня. До зустрічі!